Міський голова Ігор Чайка провів прийом громадян у Білинському старостинському окрузі. Спільно зі старостою Петром Бородієм поспілкувалися з мешканцями, відповіли на їхні запитання. Йшлося про ремонт дороги Ковель-Колодниця, курсування маршрутного транспорту між населеними пунктами, влаштування зовнішнього освітлення у Білині та Колодниці. Звернення скеровані спеціалістам для вирішення за компетенцією. Ковельська громада одна з перших на Волині розпочала роботу над розробкою комплексного плану просторового розвитку. Відбулася стратегічна сесія з обговорення пропозицій від фахівців та громадськості. Єдина містобудівна та земельна документація має поєднати в собі планування інфраструктури, розміщення шкіл, лікарень, дитсадків, транспортну мобільність, житлову забудову, розвиток промисловості та бізнесу, екологічні аспекти використання землі. Комплексне бачення розвитку територіальної громади формується на двадцять років з можливістю коригування. Відбулася шістдесят третя сесія міської ради. З-поміж іншого, депутати затвердили програму розвитку адаптивних видів спорту Ковельської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік для фізичного відновлення та зміцнення психологічної стійкості ветеранів війни. На її реалізацію в місцевому бюджеті передбачили двісті тисяч гривень. Їх спрямують на організацію та участь спортсменів у змаганнях, турнірах і фестивалях, як у громаді, так і за її межами. Для зміцнення матеріально-технічної бази планують придбання спортивного інвентарю, обладнання та форми. Вперше у Ковельській громаді затвердили програму створення та обслуговування спортивних майданчиків для занять фізичною культурою та спортом на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Документом передбачено підтримання в належному стані існуючих майданчиків, ремонт та реконструкцію, а також облаштування нових об'єктів для активного дозвілля. Сформовано перелік з вісімнадцяти локацій, з них одинадцять в Ковелі, сім у селах громади. Роботи виконуватимуться поступово упродовж трьох років. У перспективі встановлення відеонагляду. Ковельська громада продовжує підтримувати українське військо. У рамках системної роботи, спрямованої на допомогу силам оборони, з місцевого бюджету виділено два з половиною мільйони гривень. Військові частини Збройних сил України, які звернулися із запитами, планують придбання засобів радіоелектронної боротьби, тактичних радіостанцій, еф пі ві-дронів та іншого важливого обладнання для потреб фронту. У Ковелі в управлінні з питань ветеранської політики розпочала роботу «Гаряча лінія ветерана». Військовослужбовці, ветерани та члени їх сімей, родини загиблих можуть отримати роз'яснення в телефонному режимі. Гаряча лінія ветерана працює з понеділка по четвер з восьмої нуль нуль до сімнадцятої п'ятнадцять, у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят вісім п'ятнадцять нуль чотири. У Ковелі відбувся щорічний захід «Інтелектуальний Олімп», присвячений вшануванню обдарованих учнів та їхніх наставників за підсумками дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Він об'єднав переможців і призерів міських, обласних та всеукраїнських олімпіад, конкурсів і турнірів, які гідно представили Ковельську громаду на різних рівнях. Молодь успішно реалізує себе в широкому спектрі напрямів від точних і природничих наук до мовознавства, екології та цифрових технологій.
Велодень дві тисячі двадцять п'ять зібрав у Ковелі три сотні учасників різного віку. Велопробіг стартував з площі Героїв Майдану і пройшов центральними вулицями міста. Спортсмени не лише активно провели дозвілля, а й долучилися до підтримки захисників. двадцять тисяч гривень, зібраних під час велопробігу, спрямують на допомогу Збройним силам України. Також відбувся розіграш призів та подарунків від меценатів і партнерів благодійного заходу.